Привіт! Ось я в прямому ефірі. Приєднуйтесь, хто буде зі мною сьогодні в такому пізньому ефірі. Поки зараз повідомляють нашим читачам, потрібно тему якось тут написати. Хотілося б. Так. Забула я вже, де це пишеться, додати. Ну, тема сьогодні буде у нас, що як ми себе порівнюємо з іншими, і цим самим привіт, хто приєднується, і в порівнянні з іншими ми часто себе руйнуємо, часто себе критикуємо і так само, <clears throat> як я написала, свої крила обрізаємо. І не йдемо далі. І найбільше, звичайно, це тепер все робиться через ці соцмережі. Чомусь я не можу закріпити тему і написати її, не знаю, де, може хто пам'ятає, підскажіть. Ось, так, ще одна спроба. Ні. Це такий ефір, що ми можемо поспілкуватися, хто буде в ефірі, можна натиснути «Долучитися до ефіру», я добавлю, і ми можемо на цю тему розмовляти. <clears throat> Що ж такого в порівнянні з іншими з нами робиться, що ми потім застрягаємо і не йдемо далі у своїх таких... Ні, не йде. Не знаю, де можна прикріпити тему. <laughs> Чому ми не йдемо далі? Чому свої якісь таланти, якісь свої вміння можемо далі не просувати? Тому що, порівнюючись з іншими, ми завжди можемо опинитися знизу. І не вибираємо стратегію, якби брати приклад і йти далі, а думаємо, що все, в мене вже так не вийде. І це часто такий є запит від клієнтів, що як з цим справитися, як можна когось догнати, я вже не зможу, наприклад, таке здійснити, бо вже є спеціалісти дуже круті з моєї теми, або <clears throat> ще якісь ну, такі невигідні порівняння, які нас стопорять або навпаки відкидують навіть <clears throat> назад, а не дають нам поштовху. Звичайно, є таке правило, що от якщо ти бачиш якусь успішну людину, то ти можеш якби скопіювати її, взяти її як за модель, за якою рухатися.
Але, звичайно, це не завжди саме так відбувається. Часто ти дивишся на цю людину і думаєш, що все, от в неї вийшло, а мені це треба роки, це я вже не встигну, вона піде ще більш вперед, а така людина не одна, таких багато. І ми якби втрачаємо себе між конкурентами. І тому це такий шлях, де часто відбувається «я не такий», «я не зможу», і все, і не йде. Або починаємо і потім закидуємо, тому що щось не вдалося. Звичайно, бо якщо брати соцмережі, ми можемо подивитися якісь велику кількість там переглядів чи лайків когось іншого з нашої тематики і вже сподумати, що мені таке не світить, обезцінити свої вміння і знання. Ось, якщо ще хтось є, під'єднуйтеся, ставте якісь реакції, щоб я бачила, що ви тут, <clears throat> щоб цей ефір поширювався іншим. Я буду рада і поспілкуватися із знайомими, і незнайомими, того, що хочеться всі так, хтось пороз'їжджався, хтось по домам, хтось по роботам, хтось ще десь так, що дуже рідко є можливість взагалі на якісь теми поспілкуватися. І хотілося б підтримати і себе, і всіх, хто буде переглядати цей ефір, в тому, що ми якби порівнюємо свій досвід із чужим уже результатом. Тобто ми не бачимо того всього шляху, тих спроб і помилок, тих падінь, тих вставань і всього цього. І здається, що чомусь у когось набагато легше, так і звучать деколи такі, як сказати, такі вислови людей, що кажуть, от я така, не така, так все погано в мене, чи я такий, не такий, а всі інші нормальні, всі інші успішні, всі іншим легко все дається, всіх інших все добре. Така тема, ну, коли ми, дивлячись на інших, не надихаємося, а знецінюємо свій досвід, свої знання, вміння, свою таку унікальність. Навіть беручи якийсь приклад з других людей, з тих, на кого ми рівняємося, можемо рівнятися в своїй сфері чи в своїх якихось вподобаннях, І коли ми порівнюємо і знецінюємо свої, можемо відчувати, там, мені вже запізно, як я казала, що все вже пішли вперед. І це забирає від нас енергії. Ми починаємо багато себе критикувати, чого там колись щось не зробив, чого не так поступив, чого не такі рішення були, чого не почав раніше і так далі. І знов-таки оце по колу, по колу, і чим далі, тим воно якби нас більше затягує. І потім ці всі потреби в такій, ну, визнанні, в якомусь забезпеченні себе, у реалізації, вони, ну, від нас якби закриваються, того, що ми у цьому обесцінюванні свого досвіду, своїх вмінь, порівнюючи з іншими, беремо і це все перекреслюємо. І цим, звичайно, якщо ми критикуємо, то можна знайти в собі багато якихось то, не знаю, недоліків чи промахів, і ми вже бачимо тільки невдачі і починаємо дуже так, ну, переживати з того. Бачу, ще під'єднуються люди. Тема наша на рахунок того, як ми можемо собі обламувати крила, порівнюючи себе з іншими. Якщо хтось хоче, може вийти зі мною в ефір і поговорити на цю тему, сказати щось від себе. Ось нам, ну, я продовжу, що ну, якщо ми почнемо усвідомлювати, що успіх інших має нам бути не як загрозою, не щоб витягнути нашого критика і знецінити, і взагалі нас там принижувати, а для того, щоб ми могли побачити, спитати себе, що там нам подобається, і розібратися, як нам туди йти далі, і, ну, якось вибудовувати свій шлях, сконцентруватись на тій дорозі, на своїх цілях, в своїх бажаннях. Ну, і якось по-теплому до себе ставитися. Наприклад, якби ви, наприклад, послухали свого друга чи подругу, який би казав, що ось я це все не зможу, ось там вже всі пішли вперед, а я тут залишився, і ви ж би не критикували його, навпаки би підкреслювали якісь його успіхи, якісь його перемоги або її, і надихали би, мотивували би і казали би, що все вийде, давай пробуй, я тебе підтримую. Тому ось так би по-дружньому потрібно до себе ставитись, щоб якось витримати цю ну, таку, не знаю, не то, що конкуренцію, а то, як ми дивимось, наприклад, деколи на, і не деколи, а часто я таке чую, дивимось на інших у своїй чи професії, чи в своїх якихось то, не знаю, хобі чи спортивних досягненнях, і в тому числі в веденні соцмереж, і порівнюємося себе у невигідні, якби, сторони. Ось, тому ця тема така цікава, вона, ну, не може бути, що вона когось не зачіпає, просто когось в меншій мірі, когось в іншій. Плюс, коли ми так дивимося на інших і думаємо, що ось такий зовнішній вигляд, чи ось така поведінка призвела людину до успіху якогось, який ми оцінюємо з свого боку, то можна подумати, що якщо все це підлаштувати, то буде так само. Але кожна з нас людина така унікальна і має бути якась вона така автентична, тому можна брати за основу, але не перекроювати себе, не жити вже іншим таким життям, бо тоді ми якби втрачаємо себе десь по дорозі і вже потім через деякий час бачимо, що це взагалі нам не потрібно було, не притаманно, це нам важко, або це нам не підходить, це нам взагалі якби, ну, не наше. І тоді ми вже розчаровуємося в інший бік, що все, з мене не буде, наприклад, не знаю, там якийсь блогер, чи не буде якийсь, я не відбудуся в цій професії, того що от я так не можу. Але треба шукати шляхи і шукати такі підходи, які підходять саме вам, саме вашій особистості, і тоді, я впевнена, буде, ну, унікальна людина, яка несе користь іншим і так само собі <clears throat> в цьому допомагає реалізовуватися і збагачуватись, і нести щось хороше в цьому світі. Шкода, що ніхто не під'єднався поговорити на цю тему, але я собі зробила тут нотатки, так, знаєте, на колінці, того, що десь 2 години тому придумала, що хочу такі ефіри вести. Я думаю, якщо я не випаду з такого ритму, привіт всім, хто ще долучається, то, наприклад, ця тема перша, потім я наступні теми буду думати і потрошку будемо залучатися. Якщо хтось під'єднається і ми можемо поговорити разом, це буде чудово. Це можуть бути, знаєте, як такі вечірні посиденьки в ефірі в інстаграмі. Наприклад, Цікаво, що коли питаєш, що найбільше болить людину, коли порівнює себе з іншим, то є різні такі цікаві відповіді. І частіше мені попадалося відповідь, що здається, що починаєш якби, як це, сумувати за втраченими можливостями і часом, бо здається в порівнянні з іншими, що все, що весь поїзд вже поїхав і ти вже спізнився за якимись там, наприклад, амбіційними цілями чи якимись моментами в реалізації. Але, звичайно, це може бути не так, і тому це не має бути перешкодою для того, щоб діяти далі. Якось так, знаєте, уявляти це своє життя не як таку гонку лише за результатом, а щоб якось навчитись насолоджуватись самим цим шляхом, процесом. І він, звичайно, буде з якимись там і помилками, і непомилками, і досягненнями. І якщо їх з собою порівнювати, як то кажуть, себе порівнювати з собою вчорашнім, а просто надихатись кимось, то тоді, звичайно, буде легше. І я думаю, що, наприклад, до кожного, як ми надихаємося, то треба дивитися, от людина, навіть якщо це колеги, ти дивишся і, наприклад, знайти той час, повідчувати, що ця людина реально тебе надихає, чи вона навпаки тобі як робить болісно. Болісно в тому, що ти, порівнюючи з цією людиною, навпаки потухаєш, там завмираєш, чи перестаєш діяти, чи обесцінюєш себе, чи думаєш, що все вже пропало, бо от які є ці, і я так ніколи не зможу. То для мене це вихід просто, наприклад, відписатися і не дивитись за такою людиною, і все, і буде порядок. <laughs> Можна взагалі не заходити на других або від всіх відписатися, щоб не дивитись інших, а черпати якесь натхнення, не знаю, в собі, воно теж там є і багато. І як орієнтир для такого, ну, як кажуть, що от там хтось комусь заздрить, якщо в соцмережах, тому хоче таких же якихось результатів досягти. А насправді, коли так говориш з людиною вже більш, скажімо, глибше, більш довше, і сама людина розуміє, що їй взагалі цього і не потрібно. Їй достатньо там якийсь інший рівень, їй достатньо якийсь менший рівень визнання, чи взагалі не це його цінність. І щоб так не заплутуватись, треба добре до себе прислухатися. Прислухатися в тому, щоб дивитися, чи ти десь там обесцінюєшся, коли дивишся на інших, чи саме це тобі потрібно, подумати, що ось ти вже там, і подумати, чи як тобі в тому місці, чи це комфортно, чи ні. Такі, як заздрощі, коли вони можуть бути таким якби ключиком. Це ж не просто так звертаєш увагу на когось і думаєш, що ой, я б так хотіла, або ще там по злому вже прям заздриш, що звідки це там в нього чи в неї. Ще й можна обезцінити тоді, якби досягнення іншого, дивлячись, коли ти не можеш цього досягнути. І ось так, якщо заздрість розглядати як такий орієнтир, що да, я цій людині в чомусь заздрю, але не впадати в таку критику до себе, що ой, чого я ще не там, ой, треба було не так зробити колись, а я не так то поводжуся, або ще щось. А брати, що якщо це я до цього якось заздрісно ставлюсь, значить це десь мені потрібно, напевно. Або просто розібрати, що саме, бо це може бути не машина, це може бути не спосіб життя, може це там зовнішність, може це, не знаю, якісь риси характеру чи ще щось. І розібрати, що саме тут зацікавлює в тій людині. І до цього йти просто, і все. Ось так от, не знаю, можливо, якісь у вас є запитання, можливо, я ще подивлюсь, що я тут собі підзаписала. Ну і, звичайно, хвалити себе, хвалити себе, і ще раз хвалити, бо хто нас похвалить. У нас було з дитинства, що то не можна хвалитися, то тепер важко з тим робиться. Але якщо ми самі себе не підтримуємо, ну і постійно лише от зробили щось і думаємо, що це нічого не стоїть. А коли зустрічаєш іншу людину, вона тобі говорить, що о, ти це зробила, або це так ведешся, або таке маєш, і для неї це цінно, вона цим теж захоплюється, а ти навіть про це не здогадуєшся. Тому що мало хто тобі подзвонить і скаже, що ти в чомусь хороша. Це воно якби само собою розуміється, як то кажуть, що не дуже дочекаєшся, щоб тебе хвалили більше, там, якщо щось станеться погане, то можуть обезсудити, особливо десь у цьому, в соцмережах. Тому треба навчитись себе, ну, за свої досягнення, навіть маленькі, або навіть якщо ти спробував, або навіть якщо там, не знаю, зробив на 50%, але намагався, це вже привід для того, щоб себе похвалити, познаходити свої якісь хороші ну, такі якості, які подобаються, і згадувати про них завжди, що да, може в чомусь є мінус, але ось тут є плюс. Ідеальними і так важко бути. От я думала, що буде ідеально, що так і тему зможу написати на цьому ефірі, і не змогла, і думала, хтось наважиться приєднатися і поговорити, щоб мені було так веселіше. Але добре, що хоч я нотатки якісь зробила, то би взагалі розгубилася. Ось. Так що ось такі роздуми на цю тему. І хочеться побажати вам, щоб критика зменшити, того, хто хвалить всередині, збільшити, порівнювати, звичайно, себе з собою, дивитися на інших для того, щоб якось надихнутися, відслідковувати, якщо ось таке, знаєте, що от тільки починаєш у другу сторону, дивишся на когось і починаєш себе всередині, так сказати, обламувати, зразу зупинятися, не знаю, виходити з тої сторінки соцмережі, відвернутися від когось на вулиці, <laughs> якщо це на вулиці. І, ну, якось починати любити себе, хвалити себе, йти вперед, йти своєю дорогою, в своєму темпі, люблячи себе, підтримуючи себе і говорити з собою всередині, так як я казала, якби ви говорили з найліпшим другом, подружкою, в такому підтримуючому тоні, в тоні натхнення і, не знаю, такого позитиву. Ось так мені це здається, що якщо в такому руслі рухатись, привіт ще раз всім, хто долучається, рада вас бачити. В такому от стилі, в такому рухатися. Надіюсь на таке, що в мене буде натхнення проводити такі ефіри часто. Я б взагалі хотіла кожен день. Не знаю, як буде виходити. Ввечері в мене виходить тільки з 10-ї години. Але я б хотіла такі більш, це такі спокійні, з роздумами, і якщо хтось буде долучатися, така як спокійна бесіда на якусь тему, може вона вийде якась і, як це, ну, якісь дебати. А якщо не зійдемося в цьому, в в якихось то баченнях. Це теж, думаю, не страшно і буде цікаво почути чиюсь іншу думку. Я завжди відкрита до всього нового і мені цікаво слухати, хто що і на яку тему думає. Ось, я думаю, це корисно буде для всіх, хто дивиться. У мене була така недавно зустріч випадкова із людиною, ну, яку я знаю, але дуже мало. І вона мені каже, що ой, я за вами так дивилася, як ви вели, там писали, там якісь ефіри, а тепер ви не ведете, мені так якби не вистачає, я в такому шоці, ну якось ніколи б не подумала, <laughs> що комусь щось буде такого не вистачати. І тому мені захотілося це відновити, навіть якщо це комусь одному не вистачає. Мені також не вистачає цих ефірів проводити для себе, для вас і для якогось свого розвитку. Тому буду згадувати, як то робиться, буду якось стискати це в свій темп. А зранку я би хотіла, не договорила, таке більш, знаєте, натхненно мотивуюче, що треба зробити, якусь таку тему більш прикладну, практичну. Того, що зранку це якось більш бадьоро. Але ранок це теж не знаю, коли це 7-8, напевно, година. Як це буде виходити? Надіюсь, що буде. Я теж буду менше дивитися на інших, <laughs> бо це мене також торкається. Деколи дивишся на когось, які є успіхи, і думаєш, що для чого починати, якщо вже все всіма сказано і сказано багатьма, поширено, полайкано, і для чого це? І ти дивишся, і навіть твої знайомі, друзі це вже бачили, читали, або твої підписники, і ти думаєш, що це може бути не потрібно. Але я, наприклад, ще це обдумовуючи, зрозуміла, що кожен, ну, бачить тоді, коли має побачити, і кожен може почути, ну, саме тоді, коли йому це вже потрібно насправді. От. І це якось несправедливо там, втрачати, ну, тобто не давати те, що ти знаєш, переживаючи, що це вже було сказано, того що, можливо, хтось не почув це через інших, а почує через мене щось то, що потрібно кожному з вас або комусь із вас. Тому я рада, хто тут був, хто ще побачиться в майбутньому в перегляді, якщо ефір збережеться. Буду рада вас бачити в наступних ефірах. І, звичайно, хто хоче, приєднуйтеся у вечірні ефіри, будемо говорити разом. Ось. Все гарно, всім дякую, спокійної ночі і до зустрічі зранку або ввечері. Все, пока.